Очень надо было.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Как у вас дела?
Не дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Вы хохол или украинец?
Вы или украинец?
А з якою метою ви цікавитесь?
Чтоб понять.
Скажи, що його видно, він в вікні відбивається, може підійти до вас, присісти там, щоб не бурмотіти щось собі під носа.
Чтобы я понимала, с кем я разговариваю.
Сяде нормально поговорить, все рівно ж його видно.
Хорошо говорю.
Хорошо, давайте поговорим.
Ну, хай виходить і поговорить. Чого він як з суфльором там?
На яку тему?
На какую тему?
Ну, пропонуйте. З якою метою ви Україну включили?
З якою метою цікавитесь?
Ну, виходьте, поговоримо, познайомимось, чого ви там сидите.
Выйди, поговорим.
Мені не дуже
Приємно.
приємно. Я не хочу разговаривать с людьми, которые неадекватные, просто неадекватные.
А що ви зробили такий висновок? Обґрунтуйте.
Почему такое сделал основание? Да потому что вы неадекватные.
Ага.
Вы во-первых, плюете на свое население, вы превозносите президента вашего как бога, который на самом деле вас просто имеет как твари, как мясо.
Который вас обворовывает.
Це ви зараз про Путіна про свого говорите, чи що?
Вот. Жена его торгует детьми, торгует органами, торгует.
Органами.
Это уже все знают, это уже не новость, это правда.
Хто всі? Давайте документи покажіть. Я поки що про кого ви говорите, це до Путіна відноситься. Він старий педофіл. Він відправляє ваше оце
Нет, я говорю про жену Зеленского.
Давайте документы, что он старый педофил.
м'ясо на фарш відправляє. Ну, от. Так що це все є.
Почему вы оскорбляете нашего президента?
У старого педофила есть дети, пардон.
Це ж правда. Ну це ж правда.
Правда?
По-перше, дивіться, є ж купа відео там навіть на Ютубі, як він якимось маленьким хлопчикам цілує животика, піднімає футболочки.
Це кривда, це кривда, це кривда, це кривда,
По-друге, трибунал в Гаагі видав ордер на арешт його за те, що він дітей викрадав з України.
це кривда,
Так що все
Ордена.
це кривда.
нормально, це все так і є. Це документально підтверджено.
Нема, це такого нема, це кривда.
Саша,
Ну, от.
А то, що є органи
убирай.
Ну то вийди сюди та поговоримо, чого він там гавкає?
з діточками, яких продають, це є правда.
Чого він там гавкає там? Ну і що, по чому розценки, який прайс, розкажи мені.
Ну так поинтересуйтесь у жены Зеленского, поинтересуйтесь, уйдите какой правильно.
Ну, який прайс, ти мені розкажи. Чого ти там?
<laughs> Блин.
Ну, это, Санечка, это блогер.
Санечка, это блогер, шухер. <laughs>